Чого ти плачеш? Мамка їде з тобою, сестричка їде. Одна, друга, братик їде.
Дамір до сих пор запитує: бабушка, коли ми поїдемо на Лазурний, там всі друзі. Ну ми туди вже не поїдемо.
Війна все ближче і ближче, і вже чутно і постріли, і вибухи, і хочеться бути подалі від цього.
Дамірчик, слухайся мамку і сестричок. <laughs> Пока.
Я в двадцать втором году то же самое был на ихнем месте. Не бросил дом, то же самое сел, уехал, только я ехал в никуда, абсолютно куда глаза смотрят.
У нас не було жодного дня такого, щоб ми не приймали людей. Більша половина людей – це ті, які виїхали з Донецької області.
Дітей то жалко, онуків. А мені що? Я вила в руки буду охранять. <laughs>